Перший день літа в Карпатах нас зустрів ось такою погодою. Пройшов тільки що дуже сильний дощ, практично майже годину я сидів в автомобілі, щоб показати, друзі, вам ось цю красу. Там, бачите, вдалині ще Сколівські Бескиди, дощ ще падає, а тут вже перестав. Дуже багато людей тут були, машини пороз'їжджалися, ну, самі витривалі залишились і хотіли з оглядового майданчика подивитися на Карпати, помилуватися цією красою, ну і зробити неймовірні фото. Зазвичай, знаєте, коли падає дощ і виходить сонце, тоді Карпати, мені здається, найкраще виглядають. Тоді, як кажуть, гори димлять. Ну, зараз такого явища немає, сонце ще не вийшло, можливо, пізніше вийде. Але люди вже вийшли і фотографуються, дощ ще трішки крапить, але це, знаєте, не заважає зробити гарні фотографії. Подивіться, яка краса неймовірна, ще вдалині гримить, хмари ще ходять, і я думаю, що зараз ще буде друга серія цієї зливи. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні знімали перший день літа і у Трускавці були на анонсі концерту. Також знімав відео і в Східниці перший день літа, ну і перший день літа в Карпатах. 1 червня, друзі, на календарі. І ось така погода, зливи. І в Трускавці злива. Кажуть, що там, я тільки що поїхав як з Трускавця, кажуть, що Трускавець затопило, особливо центральну частину, там де Майдан Незалежності. Ну, поїдемо ще ввечері подивимось. Ну і дуже часто ви в коментарях запитуєте за це місце, де ж воно знаходиться. Це, друзі, село Рибник Східницької ОТГ, 5 кілометрів знаходиться від Східниці і 30 кілометрів від Трускавця. Ця екскурсія називається «У Трускавці Карпатська Швейцарія». Тому деколи я писав назву відео, що це Карпатська Швейцарія, ну і там, знаєте, є люди, які завжди якісь негативні речі пишуть в коментарях. Ну, так називається, я це не придумав. І якщо піднятися отут вище на гору, ну зараз я не знаю, чи мені так вдасться піднятися, оскільки мокро дуже і земля дуже розмочена, дуже багато вже опадів у вигляді дощів за цих 2 тижні випало. Ну, якщо не зможу піднятися, то частинку відео, там 10 секунд покажу з минулого разу, як я був тут десь 2 тижні тому, з верхньої точки цього прекрасного місця, і покажу вам короткий уривок цього відео. Бачите, люди підходять, і машини тут, знаєте, безперервний потік. Приїжджають і приїжджають, люди знають за це місце, хочуть зробити собі фотографії. Подивіться, яка краса неймовірна. Ну, гори димлять, але не так, як би хотілося.
Зараз це дуже популярне місце, і якщо ви приїхали на відпочинок, наприклад, на власному авто, чи це не важливо, чи це Трускавець, чи це Східниця, можете самостійно сюди добратися, це без проблем, всі це місце знають. Зі Східниці це дуже близько. Ну, 5 кілометрів це ні про що. Тим більше, що 2 кілометри від Східниці знаходиться ось ця ж сама річка, яка називається річка Стрий, де влітку є там нормальний пляж, можна позасмагати, поплавати, покупатися без проблем. Іду, друзі, попробую вийти на цю гірку, якщо не почнеться ще дощ. А можливо, зніму для вас відео ще з вищої точки. Бо там краса неймовірна. Дійсно, коли я приїхав сюди перший раз, десь років 15 тому, мені здалося, що це найкраще місце у Карпатах. Дійсно, я був вже обійшов всі двохтисячники в Карпатах, де тільки не був, всі гори обходив, а тут мені дуже сподобалось. Ну, звісно, ще подобаються Мармароси, але ну, зараз туди, напевно, і не пускають, це прикордонна смуга з Румунією, кордон з Румунією. Ну, там дійсно теж красиво, але немає такої річки з такими вигинами. Ну і хочу сказати, що тут планувалося зробити Карпатське море, гідрову електростанцію. Ще за радянських часів планували це зробити, ну але не вдалося. І поки що це місце виглядає ось так. Не знаю, мушу вам вставити кусочок відео з попереднього разу, щоб ви уявили, яка тут краса. Ось так виглядає екскурсія Карпатська Швейцарія. З висоти, бачите, з цієї вершини неймовірно виглядають Сколівські Бескиди. Ну, це національний парк Сколівські Бескиди. Найвища вершина тут це гора Параска, 1268 метрів. А тут найвища гора — це гора Небесної Сотні. Там встановлена капличка навіть, є хресна дорога від села Довге. Кому цікаво, може пройтися. Дійсно, неймовірно цікавий оцей регіон. Дивіться, люди живуть за рікою, а ріка вже майже, бачите, як розлилася. Ну, весна, в горах топилися сніги, падали дощі, і річка дуже велика, велика вода. Річка нагадує взагалі Дністер. До речі, річка Стрий, вона і впадає якраз в річку Дністер. Погода, бачите, дуже гарна, сонячна, повезло з погодою. Ну і весна, внизу цвітуть дерева. Терен, до речі, зараз цвіте. Ось, а там найвища вершина гора Параска. Я, до речі, минулого року на ній був. Якраз десь в такий самий період ще там лежав сніг.
Ну що, друзі, не дав мені дощ піднятися на цю вершину, куди я хотів піднятися, щоб показати вам неймовірні краєвиди. Розпочалась друга серія опадів у вигляді дощу. Ну, нам нічого не залишається, як поїхати. Добре, що ми так почекали трохи, дощ перестав падати, і ми ще познімали для вас відео, зробили кілька фото. Ну і бачите, як сильно падає дощ. Подивіться, які тут серпантини цікаві. І тут також видно ще річку Стрий. Знаєте, коли зробили тут асфальтну дорогу, ну, вона тут раніше була, але потім, звісно, цей асфальт зіпсувався, були страшні ями, місце було непопулярне. Коли зробили дорогу нормально, турецька фірма Онур тут проводила до села Рибник. Вони мали зробити аж до Турки, до міста Турка дорогу, ну, але зробили тільки до села Рибник. І земля тут, друзі, вартість земельної ділянки тут зросла в рази. Дуже місце стало популярне, і зараз тут дуже багато будується різних котеджів, люди собі будують будинки. Ну, місце дійсно цікаве, але будується, знаєте, на тих якраз красивих місцях, де можна було споглядати цю красу. Потрібно було щось з цим зробити, зробити якийсь тут заповідник і не дозволяти тут продавати наліво-направо ці землі прекрасні. Ну, що поробиш, це Україна. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А ми зараз переїжджаємо річку Стрий. Тут є такий величезний міст. Подивіться, яка краса в Карпатах. Неймовірна. Неймовірна краса, а річка, бачите, якого кольору. Дуже брудна. В горах падає дощ. Дійсно краса неймовірна. Хоч Карпати прекрасні і в дощ, і в сонце, і взимку, і восени, ну і так само навесні. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!